Привіт! Я Флора, улюблениця квітів, весни і краси. Весна вже порадувала свої діт першими весняними квіточками. Чоловіки та хлопці подарували першоцвіти. А ти знаєш, як так вийшло, що так швидко з'явились перші квіти в тебе вдома і на вулиці, хоча ще прохолодно? Я тобі розповім. Існують такі квіти. Їх називають першоцвіти, бо вони самі перші визирають з-під снігу і радують теплим сонячним промінчиком. Спершу з-під сніга виринають зелені листочки, а згодом у білі голівки на тендітному стебельці. Квітка ця має ніжні пелюстки, росте білим цвітом, навколо поширюється чарівний аромат. Ця квітка називається підсніжником або проліском. Цю квітку ображати та збирати не можна, вона під охороною держави. У проліска теж довгі блискучі тоненькі зелені листочки. Ось стебельце ніжне тонесеньке, яскрава синя квітка. Пролісок ніжно пахне. Подивись, оці квіти збирати і вирощувати власноруч не можна. Вони під охороною держави. Ось такий весняний горицвіт з'явився на моєму майданчику біля дому. Ось такі першоцвіти можна побачити у ваших домашніх умовах. Знайомтесь, крокус. Крокус – це багаторічна цибулинна квітка. Вона дуже гарно цвіте яскравими кольорами. Вона також одна з перших визирає на поверхню. Бажано використовувати цибулини невеликого розміру. Також потрібно, щоб цибулини не були пошкоджені і гнилі. Тоді вони в землі зайдуть весною гарненьким цвітом. Час коріння крокуса від восьми до дванадцяти тижнів. Якщо ж потрібно виростити квітку на початок або середину березня, висаджують її в кінці жовтня. Крім горщиків, для вигонки можна використати глибокі пластикові безкерамічні контейнери.
Для вигонки краще підійдуть горщики висотою чотирнадцять-двадцять сантиметрів, глибокі. Під час росту цибулина буде збільшуватись і поступово виступати над землею. Через цю особливість садіть цибулину верхню третину горщика, тобто не потрібно її садити на рівні країв горщика. Після того, як квітка висаджена в горщик, її потрібно забезпечити період спокою. Зверху насипати в горщик ґрунтову суміш і додати трішечки піску. Це запобігає згниванню цибулин. В цей період мають бути дотримані певні умови по освітленню, температурі і режиму вологості. Горщик з цибулинами ставлять в темне приміщення. Температура повітря в ньому не має бути п'ять до семи градусів. Також обов'язково не давати землі засихати в горщику, вона має бути помірно вологою. Тривалість період покою для горщиків від двох до двох з половиною місяців. При правильних умовах ви отримаєте чудове цвітіння у потрібний час. Дивіться, як прокинулись в мене крокуси. А ось вже за декілька тижнів. Гіацинт. Гіацинт також багаторічна цибулинна рослина, яка прекрасно росте у відкритому ґрунті і зацвітає навесні після зимівлі. При сприятливих умовах він цвіте активно і довго. Після цього гіацинти впадають в сплячку. Цибулини під цей час формують запас поживних речовин. Ось такий вигляд мають цибулини гіацинтів. Зараз ми дізнаємось, як же їх саджати можна. Можна гіацинт посадити одразу в ґрунт. Можна використовувати спеціальні контейнери або одразу в ґрунт. На дно контейнера спочатку насипають шар дренажу близько двох сантиметрів. Для цього беруть керамзит або дрібну гальку. Весь інший об'єм горщика заступають ґрунтовою сумішшю. Обрану цибулину кладуть денцем вниз. Присипають цибулину землею. Залишають верхню частину неприсипленою, щоб вона виступала над поверхнею землесуміші. Далі верхню частину можна присипати сухою тирсою. Пам'ятайте, що при висадці одночасно декількох цибулин не потрібно, щоб вони стискались, але посадка має бути досить щільною. Ідеальна відстань між цибулинами близько двох-трьох сантиметрів.
Саме у періоді спокою при правильних умовах і виростуть гарні квіти. Ось ви бачите гіацинт наприкінці зими. Примусове формування квітів у цибулинних рослин в бажаний термін називається вигонкою. А ось гіацинт в мене на подвір'ї. В цей час гарно поливати горщик, не допускати перезволодження. При дотриманні всіх умов ви отримаєте чудове цвітіння гіацинту в потрібний час. А це невеличке нагадування, на яку глибину треба саджати квіти. Пам'ятайте головне правило квіткарів. Осінні квіти саджають весною, весняні квіти висаджують восени. Після цвітіння цибулина має відпочити. Зразу після того, як всі квітки зів'яли, зріжте квітконіс. Це потрібно для того, щоб цибулина не формувала насіння і не перевиснажувалась. Після повного засихання листків цибулину виберіть з горщика, огляньте її, відділіть при потребі дітки, очистіть цибулин від бруду і старих лусок. Далі це цибулину гіацинту відправляють на два-три місяці в сухе холодне місце до наступної висадки. Дітки, вам сподобалось, як ми сьогодні з вами дізнались багато про квіти? Так, я вже з нетерпінням чекаю наступної весни, щоб і надалі радуватись красою цих квітів. До нових зустрічей!